Hallo Mario, wo ist Marie? Sie kommt später. Und wann kommt Philipp? Er kommt heute nicht. Er hat keine Lust. Dann gehen wir alleine ins Café und trinken einen Kaffee. У нас маленький перерыв сейчас, невеличка перерва на заняттях німецькою мовою в Кельні. І, дорогі друзі, навчатися – це таке щастя. Я такий щасливий, тому що я можу обновити знання. Мені дуже важливо, що я відкритий гей. Також я є андрогін, небінарна персона, але в першу чергу як гей. Я можу навчатися вільно, бути самим собою та здобувати знання. Свобода – це таке велике щастя. І моя душа болить за рідну Україну, яка відстоює на послідньому подисі свою свободу, свободу бути вільними особистостями, людьми. Нехай Господь благословить рідну Україну і допомагає всьому моєму рідному українському народу. Українці найкращі. Дуже хвилююся за матусю, хвилююся за рідну Україну. Для мене є дві самі дорогі країни. В першу чергу це моя батьківщина Україна, ну і також для мене стала вже Німеччина як друга рідна країна. І мені дуже важливо зараз вчити тут німецьку мову в Кельні. Я вдячна Німеччині за те, що я можу безкоштовно навчатися. Це для мене дійсно подарунок. Я ніколи, в принципі, так безкоштовно не навчався в своєму житті. В університетах я був контрактником, платив за навчання, а тут безкоштовне навчання німецькій мові спочатку, з нуля. От розвиваємося, вчимося. Ich bin Любомир Богоявленський.